Нещодавно більша частина території Черкащини знаходилась під владою східного антициклону. Погода була стабільною та аномально теплою, з денними температурами до двадцяти семи — двадцяти дев'яти градусів і нічними тринадцять-п'ятнадцять. Нині на наш регіон чекає бурхливий перехід від весни у календарне літо. Погода на території області формується під впливом атмосферних фронтів, які простягнулися від північного узбережжя Чорного моря до Карпат. Завтра вони стануть причиною хмарної з проясненнями погоди, періодичних дощів різної інтенсивності та гроз. Температурні показники відповідатимуть початку літа, вночі одинадцять-шістнадцять, удень двадцять один — двадцять шість градусів. Зливові дощі з мозаїчним розподілом по території не матимуть суттєвого впливу на покращення ситуації зі зволоженням ґрунту, інформує Черкаський обласний центр з гідрометеорології. Згідно з народним прогнозом, погода влітку буде такою, як у цей день. Якщо холодний вітер, холодно буде і влітку.